Поезія Лесі Українки, контра спем спером. Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні молоді молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу! Гей, думи, сумні. Я на убогім, сумнім перелозі буду сіять первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора. Людовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я нагору круту крим'яною буду камінь важкий підіймати, носучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. Довну ясну нічку не видно, не столю не на хвильку очей. Все шукатиму сірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крісля засміятись. Серед лиха співати пісні, без надії, таки сподіватись, жити буду, геть, думи, сумні.